Віталій, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, я думаю, що сьогоднішній матч вболівальникам в першу чергу сподобався, тому що як в одну, так і в другу сторону були не один, а багато гольових моментів. Я думаю, гра з точки зору інтенсивності також була така, як подобається вболівальникам. Звичайно, що «Динамо Київ» на сьогоднішній день по рівню майстерності вище стоїть від нашої команди. Вже того «Динамо Києві» грають всі футболісти, практично багато футболістів національної збірної України, наші молодіжні. Тому нам є куди прагнути, є до чого прагнути. Але я хлопцям за сьогоднішній матч дуже дякую, тому що для їхнього становлення це важливий результат. І хочу подякувати команді «Динамо Київ» за хорошу гру і побажати їм успіхів на європейській арені.
Дякую. Колеги, ваші питання, будь ласка.
Можна, Богдан? Е, Віталій Юрійович, як ви оціните гру Дениса Підгурського сьогодні?
Да.
Миколи Шапаренка було, ну, не так багато видно.
Ну, сьогодні він досить якісно зіграв. Звичайно, що наші футболісти не будуть грати на сьогоднішній день всі сто відсотків стабільно, тому що це дуже молода команда, середній вік двадцять один рік, середній вік команди. І, звичайно, що будуть спади у них, будуть невдалі матчі, але сьогодні зіграв на хорошому якісному рівні.
Е, Віталій Юрійович, ще одне запитання. Рух зазвичай дуже багато реалізовує майже все, що створює. Сьогодні було достатньо моментів, чого не вистачило, щоб забити.
Майстерності. Вистачило майстерності і досвіду. Ну, швидше всього.
Молоді футболісти «Динамо» ой, Руха готові перемагати в Києві «Динамо»?
Я думаю, що прийде час, коли ми отримаємо, коли ми, ті всі футболісти будуть сформовані футболісти, це може бути дуже якісна команда, яка може і буде, я впевнений, створювати конкуренцію будь-якому клубу України.
Психологічно. Заміни посилили гру?
Ну, коли ми провели заміну, вже досить було більше, ми грали на збереження рахунку, хоча після цього ми ще мали два моменти гольових. Але я всіма хлопцями на сьогоднішньому матчі задоволений.
Дякую.
Повернення Юри Климчука, наскільки ви його не боялися кидати в такий важливий матч, все-таки він півроку пропустив через травму.
Ну, він, Марко Сапога, це у них були досить складні травми. Звичайно, що ми дуже хочемо, щоб вони чим швидше повернулися, але ми не будемо форсувати їхню підготовку, тому що всі думають, що він вийшов працювати в загальній групі, завтра буде грати. Ні, швидше всього того не буде, тому що він повинен відчути гру, повинен відчути цю інтенсивність. Я думаю, він сьогодні за тих сім хвилин відчув її, як, що це не просто і що йому ще потрібно набирати кондиції, але ми дуже задоволені, що він повернувся.
Останнє запитання: в «Динамо» дуже щільний графік. Чи розраховували десь на кінець матчу, коли кияни підсядуть, в плані піддавити, да, в плані інтенсивності?
Ну, я не думаю, що «Динамо» Могло б підсісти, тому що в них два рівноцінних склади, у них хороші футболісти для ротації і заміни практично не змінили нічого.
Дякую.
Все, запитань більше немає. Будь ласка.
Сьогодні арбітр судив по-європейськи, дозволяв дуже багато боротьби. Як ви до цього ставитесь? Чи ви були до цього готові?
Я до цього позитивно ставлюся, тому що ми потім потрапляємо в Єврокубки і не готові до цього. Були навіть сьогодні деякі епізоди, що і наші футболісти також до того не до кінця готові, чекали свистка, коли була просто боротьба. Я до того позитивно ставлюся і потрібно, щоб всі арбітри однаково трактували правила, однаково судили, тоді це піде, звичайно, на користь нашої команди.
Рух поквитався з «Динамо» за невихід в Єврокубки, коли в останньому турі програв у Львові. Зараз забрали очки.
Та ні, ми про це не думаємо, ми граємо від матчу до матчу. Ще раз кажу, нам треба рости тій команді, нам треба розвиватися, щоб команда розвивалася. Вона по чуть-чуть розвивається, вона по чуть-чуть прогресує, це не буде дуже швидко цей прогрес, але команда прогресує, і тому ми граємо від матчу до матчу, ми вже цей матч забули, що був в травні, і рухаємося далі.
Наскільки важливі такі матчі для становлення молодих футболістів в плані досвіду?
Це, звичайно, що важливо, тому що нас сьогодні ми зіграли матч з командою, яка приймає участь в груповому раунді Єврокубків на хорошому полі, <laughs> хочу наголосити, з хорошою командою, тому що, звичайно, що тим хлопцям, це коли сьогодні я тільки що після матчу сказав роздягальні, ми зіграли по інтенсивності, по хороший матч, але бажано, у нас немає таких стільки матчів Динамо, вони зараз будуть, бажано, хороший футболіст повинен вміти грати такі матчі два рази в тиждень, тому тоді це футболіст хорошого рівня.
Так. Це найкращий матч Руха в новому сезоні за шість турів.
Та я не, не, не думаю, що найкраще, кожен матч по-своєму. Були якісь плюси, були якісь мінуси, тому я не хочу розділяти.
Дякую.
Дякую.